У середу, двадцять четвертого вересня, Володимир Зеленський виступив на сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку із сенсаційною заявою. Виявляється, що у двадцять першому столітті все майже так само, як в минулому. Народ, що прагне миру, має працювати над озброєнням. Це ненормально, але така реальність. У сучасному світі саме зброя вирішує, хто виживе. Я цілком погоджуюсь і підтримую, проте з огляду на наші внутрішні реалії дозволю собі трошки перефразувати цю тезу. У сучасному світі в Україні хто виживе вирішує не кримінальний кодекс, не камера на кожному стовпі і не поліціянт на кожному кроці, а зброя самозахисту в руках громадян. Саме вона визначає, хто виживе в ту мить, коли треба захищати своє життя, а хто ні. І, як виявляється, це прекрасно розуміють наші можновладці. Ті, хто обмежує право громадян на самозахист. Про себе вони вже подбали. Озброєна охорона та нагородні пістолети – це гарантія захисту їхнього дорогоцінного життя. Натомість життя вчителя, лікаря, домогосподарки, ветерана чи людини з інвалідністю, вочевидь, нічого не варте. Бо стараннями тих самих можновладців звичайні громадяни позбавлені законного права на володіння зброєю самозахисту. Якщо зброя дійсно вирішує, хто виживе, то йдеться не лише про інтереси держави, а насамперед про індивідуальне виживання кожного з нас. Саме зброя в руках людини у критичний момент вирішує, чи залишиться ця людина живою.